Друзі, нас інфо, перші про головне поїхали. Мер Бучі будує собі ще один будинок за кошти держави по програмі допомоги постраждалих від обстрілів. Українка прорвалась на територію і показала, що і до чого. Далі цитуємо з її дозволу відео.
Що, склозавод? Кажете, що нам не відбудовують будинки? Що на наш мікрорайон не виділяють бабки? А я вам зараз покажу, куди виділяють бабки на наш мікрорайон. Ось.
Постраждавші.
Постраждалі. Значить, Ілона, сніми вот этот весь концерт, блядь. Дивіться, це будинок пошкоджений, снарядами згорівший. Це будинок, який не підлягає ремонту. А ось тут, на території е, потерпілої людини від російської агресії, будується новий будинок точно такого ж формату, як по вулиці Вокзальній. Це я до чого? Ілонка, ну, гавкають собаки, ну то не страшно. Анатолій Петрович, звертаюсь до вас. А, ви можете, звісно, всі мої там думки, всі мої прохання, всі мої заяви ігнорувати, вважати мене пустим місцем в цьому соціумі і так далі, але я знаю все одно, що ви разом зі своєю командою недолугих виродків переглядаєте мої відео. Також я звертаюсь конкретно до вас. Скажіть мені, будь ласка, у мене на районі вісім хлопців закатованих на Агробудпостач. У мене на районі чотири загинувших героїв в Бахмуті. У мене на районі люди, які не мають житла, наразі проживають в гаражах, в бункерних кооперативах, в гаражних кооперативах і так далі. Скажіть мені, будь ласка, чому для того, щоб, чому е, для того, щоб, е, чому для того, щоб відбудовувати будинки місцевим мешканцям, на що ви, от скажіть, будь ласка, на що ви опираєтесь? Тобто, бідні люди, яким немає де жити, вони не потребують допомоги міської ради. А, е, родини загинувших героїв не потребують е, допомоги. А ось Пашкому, якого ви ховались під час окупації, якого стоїть цілісінький трьохповерховий особняк, потребує вашої фінансової підтримки. І саме страшне, що навіть не ваші, ви крадете гроші у звичайних людей. Ці гроші, які наділяються в Бучанський міський бюджет, виділяються благодійними фондами для відбудовки житла постраждалим бучанцям. Ну, тобто, ви бачите, да, що відбувається? А, Анатолій Петрович, скажіть мені, будь ласка, чому моєму брату, який загинув в Бахмуті на руках у свого найкращого друга, який з перших днів війни взяв зброю до рук і пішов захищати наш, нашу країну, чому йому не відбудовують кришу в будинку, в якому він прожив? А, кажуть, що немає коштів. Чому не будують закатованим Е, чому, е, чому закатованим хлопцям на агробудпостач, яким випалили очі, яким розтріскали суглоби, яким повибивали руки, яким спороли чрева, чого й на меморіальну доску для хлопців немає коштів, чого немає коштів для Головіної Юлі, в якої повністю зруйнований будинок, він навіть не піддавався демонтажу. Тобто там як було пряме влучання, все там так і стоїть, згорівше, побите, розсипане. Чому на відбудову її будинку немає коштів? Чому немає коштів на відбудову багатоквартирного будинку, де проживає зараз в гаражних кооперативах вісім родин? А на відбудову, та це навіть не відбудова. Ви просто тупо нагло будуєте за наші бабки у свого кума ще одну хату в дворі. Яким таким, блядь, чином? Поясніть мені, будь ласка. Анатолій Петрович, якщо ви не приїдете до нас в громаду і не надасте нам відповіді на всі наші питання, громада склозаводу приїде, блядь, до вас. Ми перекриємо дорогу, ми закриємо вход в міську раду, ми будемо стояти дежурити біля вашої хати. Так не буде. Ви, суки, так вчинять не будете. Бабусі живуть в підвалах, молоді сім'ї, сука, живуть в гаражах, блядь. А ви, підараси, робите ось таку цинізм. Це сюр військовий час. Анатолій Петрович, я чекаю від вашої команди на зворотній зв'язок. Я хочу отримати пояснення, чому моїй родині не відбудовують будинок, хоча мій брат загинув, сука, в Бахмуті, а вашому куму, який всю життя пролизав вам ждати, просидів отут в окупації, відбу... не відбудовують, а просто тупо поряд з його трьохповерховим особняком будують ще один новий. Я чекаю від вас на зворотній зв'язок. Ні, ми будемо рухатися іншим.
Ви тільки уявіть, ті, хто дійсно потребує житла, стоять черга, ходять, щось комусь доказують, а мер Бучі спокійно будує будинок, тому що лояльний до влади, навіть фото з Єрмаком має і горя не знає. Собі, свату, брату, зятю, як пишуть в коментарях, не важливо кому і на кого він записав це майно, це порушення закону, як людям дивитись в очі, скільки людей не стало в Бучі, де його совість. Дякуємо з дівчині за тверду позицію. Залиште свій коментар та бачення, це дуже допоможе. А ось що українка говорила про кінологічний центр, вона піднімає болючі питання.
Йшла після псів змивати. Чи ви про це ще поки не думали?
Напорна канализация центральную делают, копают.
Де? Де відведення? Де центральне?
Центральную выкопали люки и выкидывают, выкопали за железную дорогу и кидают не вас в ліс.
За желез, тобто до мене в ліс. В смислі не до мене? Та мій ліс, за який загинув мій брат.
Есть напорная, есть напорная канализация, которая центральная.
За це озеро він загинув, не за тебе, друже, з Вінницької області. Я шукаю каналізацію. Отам, да? Да, яка в озеро йде, там вона?
Угу.
Та, в принципі, навіть і видно. Ось, там далі ти побачиш. Її засипали, на мужики сказали, її засипали в оперативному режимі. Ну, скоріш за все.
Ні, труба перша виходить оттуда, друга, йди сніми труби.
Знімай, знімай. В озеро, де, от, прикинь.
Вона пішла туди вниз. Ми бачимо.
Це найчистіше озеро в Бучі. Тут джерела б'ють, раки, черепахи живуть.
Більше не буде.
Більше не буде. Ну, вже, вже треба викликати поліцію.
Подожди, давайте зараз пройдемо, ми зараз міністр довкілля завтра я поїду і покажу ці відео.
А потім там інша, дивись, там інша септична яма, виходить, це перша.
Да.
Потім вона переливається в більш більшу, вон там друга. І йде прямо в озеро.
Чого вони засипають зелену зону, я не можу зрозуміти.
Вони її ще хочуть загородити забором, паркан же стоїть.
Як це так?
Отак. Ми про це від... ми піднімали цю тему на відео, що ось друга.
Друга яма, дивимося, куди вона йде. Ось труба перша виходить, і воно ось сюди далі йде і переходить в ту дірку. Дивимося, куди далі. Пішло воно сюди. Я думаю, трубу вже вивели. Ось вона, бачите, яка труба. І куди вона виходить? І поки ми там виявляли, прораб дав команду трактору, бистро засипай. Свіженькі, бачите, вони ще не встигли все загорнути. І така ситуація. Отак знищується наша природа, наша Україна. Кому війна, а кому мати рідна. На жаль, таке.
Бучанці, добрий день. Коротко розповім, що відбувається під час війни, тотального знищення нашої нації, як взагалі, в принципі, існуючої. В Бучі будується псарня для поліцейських собак, в середньому вартість якої обійшлась на даний момент двісті мільйонів гривень. А тепер йдемо, і я покажу мармурові палаци в укритті для наших собак е, поліцейських. І покажу, як взагалі проходить будівництво. Да. Бать, мені здається, не один так будинок не відновили гарно в Бучі, да? Да. Що? Да, конечно, це ти мені будеш розказувати, куди мені виходить. Ти будеш, може, мені розказувати. Склозавод, щоб ви розуміли, ось це паркани, ось оціми парканами мусора планують а, загородити наш з вами доступ до нашого озера, до водойми, як, на якій ми виросли, водойму, яку копали наші батьки, наші діди, водойму, яку ми доглядали, оберігали, прибирали. Приїхали мусора, а, ки... взагалі не місце, навіть не просто мусора, навіть не просто поліцейські, це просто псарня. Ну, тобто це просто маєток для бухих собак. І що ми тут бачимо? Вони планують ось цими парканами загородити доступ до водойми. Чи готові ми до цього? До речі, найдорожча цегла на ринку. Використана для будівництва даного формату будинку.
Цільна, так?
Да, це цільна теплозберігаюча цегла найвищого гатунку.
Так невже бучанці, українці загалом, ми готові прийняти позицію влади, яка навмисно нав'язує нам думку про те, що а, псарня для поліцейських собак під час війни потрібна, і то не наша справа. А, потрібно закрити берегову зону, доступ людям до водойми. Е, ну так можна, це ж не наша справа. Можна під час катастрофічної страшної війни, коли кожен день гинуть наші кращі люди, коли е, в моєму близькому оточенні хлопці просять про реби, необхідні для захисту їхнього життя, використовувати двісті мільйонів субвенції на будівництво псарні для поліцейських, тому що це місця робочі і так далі. Невже реально ми готові погодитись з думкою, яку нав'язує нам влада, що це все не наша справа, двісті мільйонів не наші, а хлопці, які воюють, справляться самі? Я хочу, щоб ви розуміли, кожен з нас має дотичність до того, що відбувається. Ми, на жаль, не можемо охопити повністю площину України, тому що наша країна є величною, великою і масштабною. Але в себе на районі, якби кожен займався так, був би порядок. Тому ми хочемо заакцентувати увагу, що на даний момент на нашому мікрорайоні місті Буча відбувається велике будівництво е, за уже е, використаними грошима в середньому двісті мільйонів гривень. Тобто, фактично, що ми маємо? Будівництво собачатні для поліцейських собак почалося в двадцять третьому році. Зараз ми маємо травень двадцять п'ятого і вже використаних на будівництво двісті мільйонів гривень. Скільки ще ми готові віддати коштів, точніше не віддати, а забрати з дронів, з ребів, з машин, з еваків, забрати і побудувати те, що ми маємо зараз. На даний момент використано двісті мільйонів гривень. Вона ще не добудована. Будівництво працює виключно на генераторному спорядженні. Фактично, ми щодня забезпечуємо то дизельним паливом ось це будівництво. Це масштабні кошти в умовах самої Бучі, і навіть якщо це податок і робочі місця. І ще хочу додати, що дана ділянка, дана ділянка фактично двадцять першим, двадцятим, двадцять першим роком була відведена для наших захисників України, для учасників АТО, для будівництва багатоповерхового будинку. Фактично для того, щоб родини наших військовослужбовців були забезпеченими житлом. Було виділено чотири гектари. Два з них вже забрали для того, щоб збудувати дану споруду. Плюс ще забирають два зараз для того, щоб збудувати багатоповерховий будинок для працівників поліції. Якщо ви погоджуєтесь, я не маю більше слів. Я все-таки вірю в кожного з нас, в нашу ідентичність і в те, що в кожному з нас всередині кричить той українець, який каже ні паркам, ні озелененню, ні псарням для поліцейських, ні підвищенню зарплат. Все тільки на наших хлопців, тих, хто забезпечує нашу безпеку.
В той же час активіст Віктор Бархоленко таки написав заяву в поліцію на мера Бучі Анатолія Федорука. Бархоленко вважає міського голову винним у тому, що влада містечка під Києвом не організувала евакуацію мирних жителів, які згодом стали жертвами воєнних злочинів росіян. Якщо справа дійде до суду, це може створити прецедент. Мешканці населених пунктів, що постраждали під час окупації, також можуть почати позиватися проти керівників місцевого самоврядування. Пікантність ситуації полягає в тому, що такі звинувачення можна висувати навіть президенту Зеленському по закінченню його каденції, адже він сам розповів журналістам, що знав, коли почнеться війна. Але при цьому ні глави держави, ні уряд не попереджували простих українців про небезпеку. Навпаки, влада заспокоювала людей навіть за кілька днів до вторгнення. Окупація Бучі тривала місяць з третього по тридцять перше березня. За цей час російська армія вбила і закатувала чотириста дев'ятнадцять цивільних мешканців міста. Особи сімдесят шість з них досі не встановлено. Зараз вони лежать в безіменних могилах під номерами. Різанина в Бучі в англомовному сегменті соцмереж Буча Маскер стала першим свідченням того, що росіяни на окупованих ними територіях вчиняють воєнні злочини проти мирних жителів. Фото з трупами братськими могилами, зроблені на початку березня, одразу після деокупації міста, шокувало українців і увесь світ. Місцевий активіст Віктор Бархоленко переконаний, в такій великій кількості жертв серед мирного населення є вина і мера Бучі Анатолія Федорука, бо він не організував евакуацію до того, як місто було захоплене, тобто з двадцять четвертого лютого по третє березня. Під заявою поліції підписалися двісті вісімдесят жителів Бучі. Поліція відкрили кримінальне провадження за фактом службової недбалості, частина перша стаття триста шістдесят сім Кримінального кодексу. Наше місто відоме світу за подіями, в яких загинуло багато мирного населення. Це наслідок того, що люди вчасно не евакуювалися, залишилися в окупації, ходили вулицями в пошуках хліба і води. Водночас орки їх відстрілювали, наче як на сафарі. Як голова комісії з питань евакуації, наш мер мав би займатися евакуацією передовсім людей похилого віку і дітей. Найголовніше, що знаючи, що Бучу, скоріш за все, буде окуповано, та про можливі подальші наслідки, мер заздалегідь не сповістив населення про виїзд з міста, розповідає главкому Віктор Бархоленко. За інформацією активіста, підозру Федоруку ще не оголошували. За трохи більше ніж місяць від початку досудового розслідування поліція зуміла допитати близько п'ятнадцять з двохсот вісімдесяти осіб, які підписали заяву. Активіст Бархоленко вважає, що слідство свідомо затягує збір доказів і обурюється тим, що міського голову нагородили орденом за мужність третього ступеня. Цю нагороду також отримала двадцять четвертого березня міські голови Ірпеня, Гостомеля, Овруча, Охтирки, Ізюма, Малина, Макарова і Славутича. Мовляв, не було жодного героїчного вчинку з боку Федорука під час окупації. На питання, чи мають мешканці інших міст так само скаржитись на своїх мерів, якщо вважають, що ті завчасно не провели евакуацію, наприклад, на мера сусіднього Ірпеня чи навіть на президента, який не сказав українцям, що в такий то день буде повномасштабне вторгнення. Бархоленко відповів, що влада Ірпеня проводила евакуацію цивільного населення до окупації міста. Зокрема, спільно з Укрзалізницею організувала евакуаційний потяг, який забирав людей з місцевого вокзалу. На жаль, зазначає він, подібного не було зроблено в Бучі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.